Вітаю вас, друзі! Проблеми із електроенергетикою у Новоросійську тривають. Там цієї ночі ще хтось атакував електропідстанцію. Частина міста знеструмлена. Також проблеми із електропостачанням були у тимчасово окупованому Севастополі. Ось затори внаслідок відключення електрики. На так званій Росії продовжують обговорювати учорашню масовану атаку дронів, безпрецедентну.
В общей сложности запустив более 140 летательных аппаратов и 20 морских дронов.
Массированную атаку, сравнимую с налетами, ну, Люфтваффе времен Великой Отечественной.
Деякі російські пропагандисти правильно здогадуються, до чого мають призвести масовані і часті атаки на російські об'єкти у тимчасово окупованому Криму.
Перенести максимально воздушную войну в Крым, начать выбивать в Крыму военную инфраструктуру, энергетику, закошмарить Крым, то есть устроить воздушное наступление на Крым.
І у той самий час Владімір Путін усі ці цікаві події пропустив, тому що він був у комуністичному Китаї і там поскаржився, ви не повірите, що його знову обманули.
На следующий день они выбросили все наши договоренности в помойку, нас в очередной раз обманули.
Учорашню атаку дронів і справді можна назвати безпрецедентною. Дрони один за одним кілька годин здійснювали свої атаки практично безперешкодно.
Короче, не кончается, уже больше 80 штук. Просто, просто мрак какой-то. Вот он, козел. ПО работает. Короче, можно сказать, не работает от слова совсем.
Ворог дуже старанно приховує результати українських атак, але деяка інформація усе ж таки пробивається. Наприклад, учора видання Reuters повідомило, що Туапсинський нафтопереробний завод був змушений знову зупинити свою роботу. Є також і цікаві новини щодо роботи українських дронів по об'єктах у тимчасово окупованому Севастополі. Очільник окупаційної адміністрації стверджує, що атаку точно гарантовано відбили.
Наши вооруженные силы, флот, значит, противовоздушная оборона и силы группировки «Крым» отразили эту атаку эффективно.
Атаку вони, звісно, відбили, ми у цьому ані трішечки не сумніваємося. Питання тільки, чим саме вони її відбивали. І, здається, це були об'єкти енергетики.
В настоящее время идет активное устранение этих последствий. Критического поражения инфраструктуры не состоялось.
Атака дронів на об'єкти у тимчасово окупованому Севастополі була вночі. І учора аж до ночі світло у Севастополі так і не з'явилося. Там настав блекаут.
Отразили эту атаку эффективно.
Звісно, росіяни повернуть електрику до тимчасово окупованого Севастополя, але після наступної, а потім іще декількох атак, їм це буде робити надзвичайно складно. І з огляду на те, що росіяни продовжують атакувати нашу енергетику, ми повинні вимикати електроенергетику для російської окупаційної армії. Ну і про Крим не варто забувати у цьому контексті однозначно. Крим має перетворитися на острів.
После массированных налетов беспилотников идет не менее масштабная ракетная атака. Вот именно этого сейчас и приходится ожидать.
І я гадаю, цю задачу цілком можна виконати, але спершу треба, щоби припинили своє існування деякі мости, які ведуть у тимчасово окупований Крим. Ну а Владімір Путін, як я й сказав, поперся до комуністичного Китаю. Там його біля борта літака зустрічала якась жінка. Російська делегація намагалася усіляко сподобатись китайцям. Путін сказав, що вони усі браття, а Лавров сказав, що вони ішаки.
Русские с китайцем братья навек.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому.
Тому росіяни, прибуваючи до комуністичного Китаю, повинні знати своє місце. І, власне, міністру фінансів так званої Росії не вистачило транспорту, йому довелося їхати разом із журналістами.
Здорово. Главное, как конечный результат, что мы попали до той точки, куда нужно было попасть. Да?
Відносини так званої Росії і комуністичного Китаю, м'яко кажучи, доволі специфічні. З одного боку, комуністичний Китай допомагає електронікою та обладнанням так званій Росії, і так звана Росія використовує це для війни проти України. І з іншого боку, є деякі проблеми між комуністичним Китаєм та так званою Російською Федерацією. Наприклад, найбільші китайські банки не хочуть приймати російські платежі.
Он фактически крупнейшие банки Китая отказываются, помните, принимать платежи в юанях, вот, за поставки сюда оборудования и электроники.
Це пов'язано із тим, що банки комуністичного Китаю не хочуть потрапити під санкції Сполучених Штатів Америки. Владіміра Путіна якраз, до речі, учора запитували про цю дивну ситуацію, і він сказав, що китайські банки, в принципі, можна зрозуміти.
Понять как бы мотивы поведения крупных финансовых учреждений можно.
Тому, звісно, китайські комуністи і росіяни – це браття, але тільки не тоді, коли це стосується фінансів. Ну і ще Владімір Путін там говорив про Україну. Він заявив, як завжди, що він готовий до переговорів, але одночасно він не готовий до переговорів, там немає що обговорювати, тому він готовий.
Теперь какие-то формулы, основанные на чем?
На хотелках, а не на реальной ситуации, ну, это невозможно обсуждать. Но мы готовы к обсуждениям, мы никогда не отказывались.
Пояснив психічно нездоровий Владімір Путін також і чому російська армія почала атакувати північ Харківщини. І це пов'язано із тим, що із Білгорода ведуться обстріли Харкова, по Білгороду прилітає у відповідь, і от коли по Білгороду прилітає, то це жахлива ситуація.
Что касается того, что происходит на Харьковском направлении, это тоже их вина, потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород.
Ну добре, спробуємо навіть повірити Владіміру Путіну, мовляв, просто так ні за що прилітає по нещасному Білгороду. Окей, от почала так звана Росія наступальну операцію. І чи це допомогло Білгороду?
При этом от обстрелов Белгородской области, увы, проводящаяся операция не спасает. Украинские формирования продолжают наносить удары по приграничью Курской и Белгородской областей.
Геніально! Владімір Путін добився прямо протилежних результатів. Коли так звана Росія почала атакувати північ Харківщини, то по Білгороду стало прилітати частіше. Тим паче, що Білгород атакує також і російська армія.
Разворачивали свои С-300 в жилых кварталах. Они такие же нелюди, и за них погибли люди.
Проте усе це насправді не важливо. По Білгороду прилітає не тому, що так звана Росія почала війну проти України, не тому, що росіяни б'ють із Білгорода по Харкову, не тому, що так звана Росія почала наступати на Харківщину, а тому, що білгородчани погано молилися.
А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться Иоасафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город.
Мама! Мама!
А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле Иоасафа.
Ну і ще миротворець Владімір Путін повідомив, що російська армія не планує атакувати сам Харків у той самий час, коли росіяни щоденно атакують Харків. І Лавров каже, що такі плани є.
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль.
Загрози наземного наступу росіян на Харків зараз немає. У росіян просто недостатньо сил для цього. Але росіяни продовжують атакувати саму Харківщину. І, до речі, пропагандисти зізналися, що так звана Росія перекинула свої підрозділи із Африки для того, щоб ті почали наступати на Харківщину.
Подразделения Африканского корпуса Российской Федерации Пытаются проломить оборонительные порядки противника, но столкнулись с масштабным минированием местных позиций и полей, через которые предстоит продвигаться, а также переброской значительного количества резервов на этот участок фронта.
У цьому контексті знову постало питання заборони бити американською зброєю по території так званої Росії. Ця заборона безглузда, вона шкідлива, вона допомагає тільки так званій Росії. Але Білий дім поки що не змінює свою позицію.
Ми не сприяємо і не заохочуємо атаки на російські території.
In Russian territory.
На російській території.
Критикують позицію адміністрації Байдена і навіть окремі республіканці. Вони кажуть, що Сполучені Штати Америки мають надавати Україні зброю для перемоги, а не обмежувати Україну, як це робить адміністрація, зокрема Салліван.
Радник президента з нацбезпеки Салліван використовує підхід напівсили протягом останніх 2 років.
Senator Sullivan has been engaged in for the last 2 years, saying that things are too provocative, from Stingers to Javelins to HIMARS.
Він каже, що все занадто провокативно від стінгерів до джавелінів та хаймерсів.
Finally attacked him, said, I'm ending we're losing the will of the American people on this because Jake Sullivan
Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
Сьогоднішня стратегія Сполучених Штатів Америки щодо України сприяє тільки затягуванню війни і не веде до перемоги України. На жаль, поки ця адміністрація при владі, навряд чи оця стратегія зміниться. Хіба що стануться якісь дуже незвичайні події. Надій на адміністрацію Трампа, у разі якщо він прийде до влади, також небагато, тому що Трамп – це лотерея, буде або дуже добре для України, або катастрофічно погано. І я вас, друзі, закликаю не бути такими, як Салліван. Я закликаю вас активно допомагати силам оборони України. Нам ніхто не може заборонити бити нашою зброєю і дронами, зокрема по території так званої Росії. Російських окупантів треба знищувати і на наших тимчасово окупованих територіях. І щоби їм ніде не було спокою, допомагайте українському війську.